Все-таки, яка тут гарна атмосфера. Просто не можу. Дуже гарно. До речі, усім привіт! Ви на каналі VikkiBox. Приємного перегляду, тому що це відео дуже буде прикольним, гарним і естетичним, тому залишайтесь зі мною. Ну і це, звичайно, що мій влог. Звичайний. У мене звичайний влог завжди. Я хочу після роботи купити ось цей дуже гарний букет. Ви ж продаєте, так? Так. Це мій. Ми продаємо букетики. А ось ці кульки — це якщо у вас народиться дитина. Ну, як я бачу, у вас ще немає дитини. Ну так. Можна, будь ласка, мені салат і все. Так. Подивлюсь, скільки там часу. Я вже запізнююсь на осмотр. Я не тільки йду на роботу, так і ще. Можна, будь ласка, пошвидше. Так? Ось ваш салат. Дякую. Пік. Зараз, зараз оплачу. Де ж ця картка? Все, до побачення, гарного дня. До побачення, гарного дня. Слухай, можеш мене пропустити? Та господи, йди, я ж тебе вже як 2 роки вже знаю. Проходь вже. Дякую. Все? Швидко поїла? Восьмий. А, да, точно. Проходь, тебе вже там чекає. Він вже хоче відмінити. Проходь. Ух. Віка, крапельки совісті, чому ти запізнюєшся вже на 20 хвилин? Ну ж все, чекай, коли я вже прийму хлопця. Ну-ка, давай, вставай. А? Де? Ой, в нього поганий зір. А треба? А треба було менше в телефонах своїх всіх сидіть. Ну що? Сідай, зараз будемо перевіряти. Ну, я знаю, що в тебе вже там мінус пішов. Ну, зараз ми перевіримо точно. Так.
Ой, вибач, просто в мене ще тут. Так, неважливо. Зараз ми твій зір перевіримо. Давай більш сюди, щоб було зручніше.
A few moments later.
Можеш іти. До речі, одразу йди перевдягайся, тому що там вже тебе хірургія чекають. А, я забула. Я в тебе візьму маску, нічого страшного. А. Треба пошвидше. Так, в мене там вже буде прийом. Так, звичайно. Добре. Віка, ну ти як завжди. Слухай, давай не зараз, будь ласка. Там. Я знаю, що ти новенька, але в тебе досвід хороший. Так, все, в мене пацієнт скоро. Добре. О, така гарна. Ой. Боже моя, Аліса. Ну, все, я буду тебе чекати. Добре. Ну що, знову будемо перевіряти. А то, як минулого разу, мені не потрібно. Мене чуть не звільнили. Ой, не та. Так, ну все. Перевірила. Давай папку. На. Речі залишаємо. Все вірно. Давай речі залишаємо. А ти знаєш, де їх залишити? Не знаю. Боже, якщо він. Ну, все у вас добре. Все у вас добре. Зараз вас перевірить ще лікар. Ой, забула пульт включити. Все. Добрий день. Ну що, приступимо? Ой, мені якось лячно. Та все буде добре. Я вже дуже закінчила університет дуже гарно, тому і я вже 2 роки працюю. У мене дуже багато було операцій, і всі ідеально. В цей раз теж буде все добре. Тут нічого навіть страшного нема, тому все. Зараз я вам дещо зроблю. Де укол? Ой. Що ой? Він там. А.
Зараз ми все будемо робити. Закрию шторку. Добре. Все пройшло дуже добре, як завжди. Тепер вже ти. Угу, зараз все перевірю. А я піду в іншу операційну, бо мені там сказали, що ще треба допомога, бо рук не вистачає. Угу, добре. О, Боже. Жінко, заспокойтеся, то вже ви зараз в обморок впадете, а не ваш чоловік. Жінко, заспокойтеся, все добре. Попийте кави, щось з'їсте, все буде добре. Ну, він же впав з високої. Все буде добре. В нього немає, він пульс не зупинявся, все добре. Просто там треба дещо зробити, тому все добре. Це ваш брат? Угу. Ну, зрозуміло. Потрібна поміч? Так, будь ласка, допоможи нам. Угу. Все, я можу йти? Угу. Так, рукавички треба зняти. Така гарна каблучка. А це ви не повинні знати, це буде в інших серіях. Фух, вже маска брудна, треба поміняти. Так, лікарі це просто. Ми дуже повинні соблюдати гігієну, щоб ніяких мікробів не було. Все добре. Будь ласка, скажіть, що все добре. Будь ласка, я ж дуже, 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 дуже сумую за ним. Будь ласка, скажіть, що все добре. Все добре. Він вижив, все нормально. Просто йому потрібно прийти в тяму. Можете потім до нього прийти. Господи, дякую. Віка, що? Не допоможеш знову. Що там? Ми нібито все зробили. Я нібито все зробила правильно. Коротше. Добре. Добре, постараюся. Хоч я цього ніколи не робила, но постараюся. Добре, сподіваємось на тебе, тому що це дуже складно.
Все, я зробила. Вижив. Все добре, вона вижила, все добре. Ну все, я буду перевдягатися і йти вже. А в мене ще нічна зміна. А ні, ж зранку я вже постійно плутаю. Тому я теж скоро буду йти, ну мені треба дещо зробити. А, все. Скільки часу пройшло? Жінко, все добре. Все, можна все робити. Так, не дивіться. Ух, завтра в мене вихідний. І буде дещо цікаве. О, я вже заморилася просто. Дві операції майже. А, ой. Ой, вибачте, будь ласка. Ох. Все, я можу йти. До завтра. До завтра. Мені ще тут довго. О, до речі, там тебе головний лікар сказав, щоб тобі ось цей бейджик видали вже як середнього, тобто повишають, але він не може доки що. Тому ось. Він там, може, тобі на повідомлення прийшло, тому потім прочитай, тобто. Ну, добре, прочитаємо. Чому ще автобусу нема? Я вже не знаю. Ой, треба на почту зайти. Найсмачніші пончики в світі.
Да, ці за газети. Просто покупайте.
Я не читаю газети, я просто підійшла.
Ой, блін.
Добрий день.
О, Віка, не можеш.
Я хочу журнал купити новий.
О, до речі, новенький журнал про моду, тому ось тримай. Зроблю тобі акцію, тому з тебе не 20 гривень, а 10. Все, гарного тобі дня.
І тобі.
Боже, та це ця ячейка.
Ось 10-та ячейка. Так давно було на пошті, що... О, аж два. Ну добре, вдома вже прочитаю.
Ух, вже збираю речі, тому що я буду приїжджати на перший поверх. Так, я буду приїжджати на перший поверх. Бо тут постійно протикає криша. Але а хто цю квартиру здає, ось так реагує. Ой, нічого не знаємо, це ви не робили. Коли ми здавали квартиру, все було добре. Ось так. Тому на перший поверх переїжджаю, там все рівно ніхто ще не хоче. А от на цей поверх якась жіночка хоче. Тому уступлю. Так, мені потрібна посилка, щоб прийшла з косметику, бо ніяк немає. Так, телефон. Ну, це я залишаю, я завтра нікуди не хочу йти. А ось це потрібно постирати, бо капелька. Бо в мене вже воно брудненьке. Трошечки. А то не дуже гарно дивиться. Так, ну це сюди і це сюди, щоб не загубилося. Бо я якось вже загубила ось цю папочку, і мене на роботу не прийняли. Ну, це було ще на початку, тому що я ще була таком. Ну що, письма читаємо. Так, акції. Ну, це просто, тому що я дуже люблю ходити. Опа. А, це на повишення, це треба сохранити. А ось це все можна викинути. Мені.
Ой, ти мій любий котику, як я тебе люблю.
Ну і на цьому відео закінчується. Якщо вам сподобався мій влог, то поставте вподобайку. Якщо ви не підписані, то підпишіться, будь ласка. Можете все подивитися. Якщо ви про мене мого персонажа не знаєте, то про мене можете прочитати все в описі. В описі є посилання, яке ви можете перейти і підписатися. Ну і на цьому відео закінчується. Усім bye!